Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні мова піде знову ж таки про аромати, з якими я познайомилась. І почну я з нашого з вами улюбленого бренду Lattafa. Я шукала аромат яблук. Я хотіла знайти щось подібне на мій улюблений Nobile 1942 La Danza del Libellud. Танок бабок. Я дуже люблю цей надзвичайно приємний запах яблучного пирога, шарлотки. Тут чудова ваніль, і я шукала щось подібне, і десь я таки прочитала, що аромат від Lattafa Khaltaat Al Arabia Royal Blends має яблука, і там і зелені, і печені, і <laughs> всілякі різні. Але це виявилось не зовсім так. Мені аромат не сподобався, він, <laughs> знову ж таки, я не притримуюсь гендеру в ароматах, але, як на мене, це дуже такий маскулінний аромат. І яблук я там не знайшла. В піраміді аромата заявлені фруктові ноти, яблуко, спеції, мускатний горіх. Напевно, він там лідує і солює гвоздика, як пряність, амбра, мускус, деревні ноти. Ну, для мене він такий типово східний аромат, східного базару. Уда там нема, але от цей мускатний горіх, це все, це таке нагромадження чогось такого важкого. Ну, яблук там нема від слова зовсім. Не знайшла я там яблук. Аромат, ну, не моє. Я скажу так, не моє, щоб не казати <laughs> нічого поганого, я скажу не моє. Ну, типовий такий східний аромат. Як на мене, на любителя в Lattafa є і кращі аромати, як на мене. Ну, можливо, тому що я люблю шкіряні аромати. Так, ідемо з вами далі. Далі теж я побачила, боже ж, кого я побачила? Здається, теж Fragrance World. Так, ой, я не показала вам флакончик попереднього аромату, я прошу вибачення. Флакон дуже гарний, класний. Ну, я б таке з задоволенням собі взяла, хоча я люблю мінімалістичний дизайн флаконів. Але, да, цікавий флакон, такий низ прозорий, верх золотий, нагадує чимось Quiet від Lattafa. Але ні, ну, аромат зовсім не моє. Так, здається, такий Fragrance World випустили аромат Midnight Dreams. І я, звичайно, знайшла його на кремчику. На кремчику знайшла його потестити. І що я хочу сказати, що попередня версія була для мене набагато кращою. Це Passion the Night, Fragrance World Passion the Night. Ну, вона якась більш гарно зібрана, кращий аромат за якістю, за своїми технічними характеристиками. Ці Midnight Dreams, ці Мрії опівночі. <laughs> Мрії опівночі, ну, вони якісь простуваті, плоскуваті, нема в них такого розкриття, я навіть не порівнюю їх з оригінальним Dior Midnight Poison. Ну, всі, я думаю, знають цю історію, що я дуже люблю Dior Midnight Poison. На щастя, мене трошки попускає <laughs> з віком. У мене з'являються нові улюблені аромати, я вже не так сильно за ним ганяюсь. Так от, якщо ви все-таки хочете, ну, якийсь більш-менш подібний аналог, я б все-таки взяла Passion the Night від Fragrance World. Він краще, однозначно краще, ніж Midnight Dreams, але я не могла не спробувати Midnight Dreams, я б собі цього не вибачила. Так, ідемо з вами далі. А далі мені прислали мені, я щось купувала, не пам'ятаю в кого, по-моєму, в Бомонті я купувала Сержа Лютанса La Verge de Feu, і мені в подаруночок прислали такі дуже милі коробочки, дуже милі коробочки. Я не була знайома з жодним з цих ароматів. До речі, сьогодні мені <laughs> прислали Легранде з покупкою моєї <laughs> африканську шкіру, яку я недавно подарувала. От, це дуже кумедно, тільки її подарувала буквально <laughs> декілька днів назад, і якраз пробник мені прислали його цей. Так от, Етра Етро, я собі нагадаю цей аромат. Я пам'ятаю, що він мені сподобався, він ненав'язливий, приємний, цікавий. Ось таки здається, що це одеколон. Такий в нього цитрусово-лимонний старт. Свіженький цитрусово-лимонний старт. Гостренький, свіженький, приємний, але є один нюанс, він досить швидко злітає. Чому я так поливалась ним дуже щедро, дуже щедро я ним поливалась, але він досить швидко з мене злітає. В піраміді заявлений кардамон. Да, однозначно кардамон. Тут є такі свіженькі спеції. Кардамон, рожеве дерево, коріандр, паприка, герань, кедр, троянда, жасмин, ваніль, мускус. Аромат непоганий, але я б його не купувала, бо немає в ньому якоїсь такої глибокої думки, чого б я хотіла. Немає в ньому, як на мене, він приємний, але в ньому немає характера. Чого б я його носила. Але гарний, флакончик гарний, такий прозорий, срібна кришечка. Гарно, такий ненав'язливий, але, ну, як на мене, ненав'язливий, він же й безхарактерний. <laughs> От, друга сторона медалі цього аромату. Але непоганий. Однозначно непоганий, так би мовити, освіжитись, але мені здається, він не дуже дорогий, освіжитись можна, знаєте, і <laughs> за менші гроші можна освіжитись. Так, ідемо з вами далі. Я буду в такій послідовності йти, як я з ними знайомилась, мені так зручніше.
їх згадувати. А далі от такі два аромати від Сержа Лютанса. Я не знала, що вони тепер є в бежевих флаконах. Так от, аромат з довжелезною назвою. Де вона там? Довга в нього назва. Зараз почнуться страждання. Dans le bleu qui petille. Якось так. Однозначно не мій аромат. А чого однозначно не мій? Бо він солоний, а я не люблю солоні аромати. Як виявилось, для мене це жесть. Оця вся морська сіль, якісь металеві ноти, це все для мене, ну просто, для мене це якесь жахливе. От я не люблю там, я не знаю, Даріана. <laughs> Даріану – це аромат, який я не можу винести. Це те, що моя мама називає котячі сики. І не можу винести отакі солодкі, солоні <laughs> аромати. Dans le bleu qui petille. Можливо, він сподобається Олічці, деколи вона мені щось таке каже, що їй такі аромати подобаються, я дам спробувати їй. Ну, я однозначно, нанесла один пшик на руку, і більше я цей трюк не повторювала. Однозначно не моє, бо аромат солоний. Так от, аромат про ладан. В піраміді заявлений ладан, висушена деревина, морські водорості і коріандр. Коріандр, кардамон. Не можу сказати, що я написала. Так. Ну, гарний мінімалістичний флакон, бежевий, дуже гарно. Але, ну, я не можу носити аромати, де морські якісь хвилі, морська сіль, водорості, ще щось таке, оця лілія водяна. Ну, це однозначно не моє. Я таке не толерую. А от другий аромат мені, в принципі, сподобався. І хоча я би не побігла його купувати, але він досить приємний. Parole d'eau. Знову ж таки, <laughs> як можу, так і читаю. Так. Знову ж таки, бежевий флакончик. Я не знала, що в нього тепер є бежеві флакони. Ну, він приємний, свіженький, в піраміді заявлений евкаліпт, голки сосни, цитрус, мускус. Дуже приємно, дуже свіжий. Але, ну, знову ж таки, за ці гроші, мені здається, можна знайти. Ну, так, він приємний, однозначно приємний, свіжий аромат, такий трошки оцей евкаліпт, хвоя, цитруси дуже делікатні, мускус, якого тут я взагалі практично не відчуваю. Можливо, влітку він гарно розкривається. Але, знову ж таки, ну от, ціна якість.
Ви знаєте, такого плану аромат <laughs> я би порадила, от чесно, от коли хочеться якоїсь такої свіжості, чогось такого, я би взяла срібний Чарлі. Чарлі, не срібний, ні, вибачте, срібний, Чарлі Уайт, да. Чарлі Уайт, от він такий теж такого плану освіжаючий, незамислуватий, скажімо так. От. Ні, ну, в принципі, непогано, да. Ну, є в ньому, да, навіть така цікава, приємна нотка з 90-х. От свіжачків 90-х. Да. Він цікавий, але не побіжу його купувати. Так, ідемо з вами далі. І аромати, які мені радили спробувати мої підписники. Agent Provocateur. Я скажу чесно, у мене був від Agent Provocateur, у мене був Ляджен. До речі, класний аромат, я його зносила в перші місяці війни, коли ми жили в госпіталі, спали в підвалі. Він мене дуже-дуже гарно от заспокоював, втішав, вкладав мене спати. Мені було дуже комфортно в ньому. А от з рожевим я не була знайома, хоча це досить популярний, досить бюджетний аромат. Не була я знайома, і я знаю, що дуже цей аромат викликає багато протиріч в людей. Так от, я тільки побачила, що в мене криво стоїть телефон. Ну, він для мене шипер, такий олдскульний шипер. І про те, що розказують, що в ньому якийсь там брудний мускус, немите тіло, спітнілі коні, <laughs> що я ще читала про нього, про цей аромат. Ну, це все дуже цікаво, але для мене все набагато простіше, для мене він такий шипер. Шипер незамисловатий, шипер непоганий. Можна носити, але ну, у мене є кращі аромати через то. Я не буду його носити. Я, до речі, такий від Леванти, непогано, там класна ціна була, я взяла собі 5 мл. Ну, він, ви знаєте, в мене холодна шкіра, і він на мені особливо ніяк і не розкривається. В піраміді заявлений індійський шафран, магнолія, марокканська троянда, ветивер, єгипетський жасмин, гарденія, мускус, кедр, амбра. Ну, мені він дуже такий, такий шипрово-пудровий, непоганий аромат. Я б могла носити, але, знову ж таки, в мене є аромати цікавіші, я буду носити їх. Але Agent Provocateur та непоганий бюджетний аромат, все, що я можу сказати про нього. І, знову ж таки, в мене холодна шкіра, на мені не видає він ніяких Спітнілих <laughs> коней, немитого тіла і так далі, і так далі. Але, знову ж таки, в мене є аромати цікавіші. Але дякую, мені було цікаво спробувати, дякую. Так, що мені ще радили спробувати підписники? Мені ще радили спробувати Moonlight Patchouli. От, чесно, вони мені дещо схожі, ну ясно, Van Cleef and Arpels більш інтелігентний аромат, він більш такий, як це сказати, делікатний. Більш делікатний аромат. Ну, от мені дуже подобаються флакони, я би хотіла собі такий флакон, але мені жодний аромат в них не подобається. Ну, можливо, в них, боже, з ваніллю є аромат. От я ще раз на нього подивлюсь, але тоді, коли в мене він був пробничок, він для мене виявився засолодким. Засолодким, щось він мені не зайшов. От, припустимо, для мене ідеальна ваніль, ідеальні солодощі — це от Nobile 1942. La Danza del Libellun. Ну, знову ж таки, чуда не сталося, я як не любила пачулі, так їх досі й не люблю. Щось в них є для мене таке сумне, щось таке, що мене псує мені настрій. Але він мені от шиприть. Да, там пачулі, до речі, пачулі тут я можу терпіти, але нащо їх терпіти, <laughs> знову ж таки. Ну, лист пачулі, конюшина, деревні ноти, болгарська троянда. До речі, і там, і там, ну, я, до речі, троянду добре чую і там, і там. Квітка ірису, замша, шкіра, фруктові ноти. Не знаю чого, але він мені шиприть теж, як і попередній аромат. Він мені шиприть, нагадує мені от шипри. Шипрові аромати, але знову ж таки, я розумію, що я виберу пантеру. Що як би там не було, а я виберу пантеру. Так, ідемо з вами далі. А, по стійкості він десь досить тихо. Він сидів на мені, тримався 3 години і, ну так, ну не так, щоб я побігла його купувати, ні. Таких, напевно, ароматів в цій підбірці в мене не буде. Мені сподобався Монталь Red Vetiver, але я якось теж відрефлексувала себе, що я не буду його носити. Напевно, я не буду його носити. Щось мені так здається. Що якось я з ветивером трошки заспокоїлась. З ветивером, і от у мене є цей живой private label. Напевно, мені досить того ветивера, що в мене є. Так, ідемо з вами далі. Я як фанатка Cartier, а що я тут лишила? А, що я тут лишила? Я хотіла сказати до цього аромата від Serge Lutens Parole.
От, стосовно свіженьких ароматів, ну, я виберу щось яскравіше, веселіше, цікавіше. От я би взяла Girl in Capri. А якщо щось, ну, такого ж плану спокійніше, то я взяла Charlie White. До речі, треба подивитись, що там Charlie White, скільки він зараз коштує. Це такий непоганий бюджетний аромат освіжитись. А вартість його була, ну, приблизно там 260 гривень на мейкапі. Але досить він цікаво, от коли ти стоїш в спеку, він досить цікаво починає розкриватись таким, ну, навіть трошки нішевим, якимось таким дуже делікатним, стриманим ароматом. Отже, аромат теж, який от точно не моє, <laughs> це Cartier Carat. Ну, це настільки не моє, що мені хотілося його змити. Я знову відчула, от буде три аромати тут, де я чую таку неприємну мені пронизливу цю сіль, неприємно пронизливу свіжість, сіль. Ні, ну це якийсь просто жах для мене, ну я не знаю. Так от, зелені ноти, груша, бергамот, гіацинт, тюльпан, нарцис, лілія, жимолость, фіалка, іланг-іланг, мімоза, білий мускус. Ну от зараз я вдихаю його з пробничка, і він мені, я чую в ньому квітки, але от коли я його нанесла, оце поєднання зелених нот груші бергамота, воно мені дало знову ж цю неприємну от металеві, оці холодні металеві ноти. Ні. Я теж не моє, не моє. От моє Пантера з її полуницею, сухофруктами, з її шипром. Так. Ну, я якось вже хочу носити те, що мені подобається. Я не хочу вже <laughs> того, що мені не подобається, потім думати, куди його діти. Так, і ще я вирішила спробувати два аромати. Я про них нічого не знала, нічого не читала. Просто мені треба було вартість мого замовлення дотягнути на кремчику. І я вибрала два аромати від Aerin Lauder. І так, це, господи, хто вона? Внучка і Estée Lauder. Тоді вона Aerin Lauder. Я взяла два квіткових аромати, бо я зараз якось більше орієнтована на квіткові аромати. Я взяла Gardenia Rattan і взяла Lilac Patch. Знову ж таки, обидва аромата не моє. Не моє, чого не моє. Lilac. Тут я неуважно читала, я подумала про лілію, а тільки тоді до мене дійшло, що lilac – це бузок. І да, це бузок, це такий, от знаєте, я б навіть сказала, медовий, дуже солодкий, і прямо от я відчуваю цей пилок в ароматі. Він такий стартує трошки такими пильними нотками, я як алергік дуже добре знаю ці нотки. Пильними нотками, далі бузок, дуже натуралістичний бузок. До речі, хто шукає натуралістичний бузок, дуже натуралістичний бузок, бо я зустрічала бузок в ароматі від Trussardi My Name.
І там він був такий хімозний і нагадував мені оте, чи миють підлогу на вокзалі, якісь такі, я не знаю, миючий засіб, поліроль. Тут бузок дуже натуралістичний і дуже солодкий, прям такий медовий бузок. Але, знову ж таки, це не моє, і стійкість в них досить посередня. Ну, я й не поливалась так ними, щоб там щось це я нанесла. Зрозуміла, що мені це не цікаво. Зрозуміла, думаю, можливо, Олічка любить бузок, можливо, їй зайде бузок. От. В піраміді заявлений бузок, жасмин, ангеліка, жимолость, квітка апельсину, гальбану. Бузок, явний такий бузок. Мені бузок з медом в меду. От я перше чую пилок, бузок і дуже багато чогось солодкого меду. А флакончики в них отакі. Отакі в них флакончики. Ну, не моє. <laughs> Знову ж таки, не моє. Я вже доходжу до висновку, що всі аромати якогось напрямку, який я хотіла, в мене вже є. Плюс-мінус. Да, до речі, буду знімати огляд пудрових ароматів. Зовсім скоро буду знімати пудрові, такі доглядові, пудрові, косметичні. Оце от моя тема завжди. Так, і ще один аромат від Aerin Lauder. Aerin Lauder Gardenia Rattan. От з Gardenia я попала в ті самі неприємності, що і з цим, де він там дівся, Carat Cartier. І з тим самим Dans de Bleu Parole. Одним словом, мені дуже неприємно, це от якась холодна свіжість, різка сіль, метал. Все таке, що я не люблю, пронизливо, неприємно, ні, не моє. Не моє. Знову ж таки, от я попадаю знову в цю от. Ну і чого я попала? Я попала, бо треба читати піраміду. Морська вода, півонія, гарденія, тіаре, тубероза, мускус. А це от поєднання солоного і солодкого для мене це просто якийсь мрак. <clears throat> Ну, в принципі, теж у них такі ж самі флакончики. І знову ж таки не моє, а не моє чого, якби почитала піраміду. Ну, знаєте, це з досвідом приходить, от коли ти знаєш, що тобі підходить, а що тобі не підходить, тоді ти не будеш наступати на ці граблі. От. Знову ж таки не моє. І аромат 10-й, він буде вже 10-й, який мені прислала Дівчина, в якої я замовляла на кремчику, щось я не знаю, чого вона вирішила, що він мені треба. Можливо, це було так, я в неї брала. Ага, да, логічно. Я в неї взяла Cartier Carat, Agent Provocateur, і вона мені відправила досить такий бюджетний аромат Cabotine Grass. Я думаю, що ви його бачили, зустрічали. Отакий він досить відомий. Оця зелена кришечка в вигляді якоїсь капусти, ламінарії, <laughs> чуки. Ця капусточка, це якісь квітки, ладно. <laughs> Капусточка. І цей аромат типовий представник альдегідів. Для мене це дуже-дуже альдегідний аромат. Білоквітковий, альдегідний, але будьте обережними, там є цибітін. Там є цибітін, така досить виражена тваринна нота, не всім вона підійде. Піраміда. Коріандр, квітка апельсину, чорна смородина, бруньки чорної смородини, слива, танжерин, персик. Квітки. Тубероза, гіацинт, гвоздика, імбир, жасмин, іланг, іланг, фрезія, ірис, троянда, геліотроп, фіалка. Я терпіти не можу <laughs> такі піраміди, бо з таких пірамід ти нічого ніколи не виділиш, не почуєш і не зрозумієш. І це все разом збирається в якийсь білоквітковий букет. І, ви знаєте, такий типовий альдегідний аромат мила. І база. Цибетин, ветивер, чорна смородина, мускус, сандал, кедр, амбра, боби тонка, ваніль. Ну, дуже такий білоквітковий, квітковий, білоквітковий, альдегідний для мене. Але будьте обережні, оцей цибетін, він висверлить вам весь мозок. Настільки він, от я навіть його нюхаю через цей, я чую, ну, квітки, щоб почути, треба його на шкіру нанести. А оці от тваринні нотки, і це мило, яке в тебе аж, знаєте, як в носі аж крутить від цього мила. Якось так. <laughs> Отже, що я можу сказати про ці аромати? Ну, на цей раз все мимо, все не моє. Але так буває. Нічого не зробиш. А, і стосовно цього Grass Cabotine, він мені навіть спочатку трошки сподобався, і ціна в нього така бюджетна, але я не буду таке носити, бо в мене є Estée Lauder новий. Ну, це не можна порівнювати, бо це альдегідо-шипровий аромат, і він для мене закриває мою потребу в всій старій школі ароматів. Якось так. Отже, я дякую вам за увагу. Наступні аромати, з якими я планую знайомитись, але я вже не буду замовляти собі від Леванти, я їх затещу в ЦУМі, затещу їх в ЦУМі, і тоді вже виберу, що мені поносити. Я хочу познайомитись з брендом Нішане. Нішан, Нішане, я не знаю, як правильно, Нішан, Нішане. Я чула непогані відгуки про ці аромати, і от хто знає мій смак, Можливо, ви мені порадите з чимось конкретним цього бренда познайомитись. Я з задоволенням познайомлюсь, потім візьму собі поносити і так далі. Ну, ціни навіть на відливанти такі немаленькі, через що я не буду брати відливанти, які от в мене часто знайомство закінчується на одному пшику. Отже, я дякую вам за увагу. Пишіть, з якими ароматами від Nishane мені треба познайомитись, а можливо, ще з якимись ароматами достойними ванільними ароматами, квітковими, пудровими. Буду вам дуже вдячна за коментарі. Я дякую вам за увагу і до нових зустрічей!